Урочиста церемонія відкриття розпочалася з молитви, а відтак про важливість та необхідність реабілітаційного центру на Рожнятівщині та щирі слова подяки всім, хто долучилися до цієї доброї справи, йшлося у кожному виступі. А після привітань та перерізання символічної стрічки присутні, скуштувавши запашного короваю з медом, завітали до закладу, де і відбулося освячення та окроплення, яке здійснив місцевий парох отець Володимир Майка, рясно окропивши всіх свяченою водою. Реабілітаційний центр відтепер працюватиме на Рожнятівщині, а саме в селищі Брошнів-Осада. У закладі створили всі умови для комфортного відпочинку, навчання та оздоровлення діток з особливими потребами. Спеціалізовані кабінети, просторі кімнати для різних занять, ігрова зала, сучасні санвузли – все це дозволить хворим дітям швидше реабілітуватися від своїх захворювань. Тож реабілітаційним центром надзвичайно задоволені не тільки батьки, але й діти. Маленький Ілля тут займається з 10-ї години ранку, проте додому не хоче, зізнається його батько Любомир Прокопів.
Просто нема слів, це дуже добре. Дитина задоволена, дитина від 10-ї години, він не хоче йти додому. Ну, все дуже, дуже на вищому рівні.
Раніше їздили на реабілітацію з дитиною до Львова, каже пан Любомир, але це було дуже накладно. А тепер біля дому є такий чудовий заклад, де проводитимуться всі необхідні процедури, тому дуже задоволений та вдячний всім, хто долучився до цієї благої справи.
Ми їздили до Львова на масажі, дитині робили масаж, дитині потрібен психолог, дитина, щоб на такий рівень підійшла, як здорові діти, з ним треба працювати. І це все потребувало часу і зусиль, ну, що Львів це далеко. Тут навіть буде краще, бо дитина буде привикати до дітей.
Реабілітаційний центр розрахований на 8 дітей. Оздоровлення в центрі є повністю безкоштовним та триватиме півроку. Це як дитячий садочок. Ініціатива створення такого закладу була районної влади за підтримки обласної, селищної влад та меценатів.
Це приміщення, яке ми бачимо, 15 років було не задіяно. Я ще свого часу, коли став депутатом районної ради, а потім головою, поставив собі за мету, що ми це приміщення маємо урухомити. І ця мрія моя збулася. Ремонтні роботи робили близько півроку. Позитивним є те, що в першу чергу це ті дітки, які десь так сталося у них в житті, але приємне ми хочемо їм зробити, щоб вони були десь такі затребувані в суспільстві.
В даному центрі створено 16 нових робочих місць. З дітьми займатимуться кращі медики та педагоги. Це надзвичайне полегшення для батьків. Тим більше, що в Рожнятівському районі є понад 300 дітей, які потребують такої допомоги. Приємним моментом є й те, як повідомив нам голова районної ради Назарій Іванів, що саме в цьому році планується відкриття басейну для дітей, які проходять тут реабілітацію, а також для дошкільнят і учнів перших-четвертих класів Рожнятівщини.
Це басейн, який діяв колись на території даного дошкільного навчального закладу.
Значить, єдиний басейн, я наголошую, в Рожнятівському районі у садочку. Значить, і зараз ми маємо ціль і мету такий басейн запустити для того, щоб він діяв для діток цілого району.
Надзвичайно задоволений відкриттям реабілітаційного центру і селищний голова Брошнева Осади Іван Шекеринець. Каже, було нелегко, проте це дуже важлива, потрібна та добра справа.
Було нелегко, але тепер, бачачи про те, який величезний об'єм роботи зроблено, і саме основне, побачивши сьогодні тих дітей, їхні усмішки, в деякій мірі якусь таку трошки впевненість і радість батьківську, ми зрозуміли, що необхідно і надалі працювати, працювати багато в поті чола, ну і відповідно витрачаючи чималі кошти, але ці кошти вони обов'язково вернуться нам сторицею, тому що навіть одна дитина, яка вийде хоча б з цього, а я впевнений, що це буде не тільки одна, буде десятки, а може навіть в перспективі і сотні, яка вийде повноцінним здоровим членом нашого суспільства, це буде інвестиції ці обов'язково будуть повернуті.
Варто зазначити, що в планах районної влади є й задіяння спеціалізованого автомобіля для перевезення дітей з особливими потребами. Це була б дуже велика допомога родинам, котрі виховують таку дитину. Тому прохання до всіх, хто має можливість допомогти.